У відеопрограмі «6 хвилин про» аналітик громадянської мережі «Опора» Олександр Неберикут. Нещодавно «Опора» підбила підсумки роботи депутатів-мажоритарників України, зокрема і Львівщини. Найбільша кількість депутатів-мажоритарників від Львівщини представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вони й найліпше працювали за цих перших півроку, пане Олександре?
Ну, якщо брати формальні показники, то, можливо, зважаючи на те, що їх дійсно найбільша кількість в плані напрацювання законопроектів, депутати «Батьківщини» працювали, очевидно, трохи краще, ніж представники інших політичних сил чи позафракційні, які мажоритарники, які є у Львівській області. Треба розуміти, що всі разом депутати зареєстрували порядка 150 різних законопроектів. Левова частка дійсно є саме в депутатів від «Батьківщини». Але якщо брати з точки зору тих документів, які набрали чинності, то взагалі таких документів є тільки 6. Але знову ж таки депутати від «Батьківщини» є співавторами частини з цих 6 документів. Зокрема, Михайло Хміль, Роман Ілик, Лідія Котеляк, Степан Курпіль. Вони стали, якщо я не помиляюсь, ні, перепрошую.
Степан Кубів.
Ні, Степан Курпіль, Василь Пазиняк, ні, просто не туди подивився, Роман Ілик. Вони дійсно були співініціаторами законопроектів, які набули чинності. Тобто це є показник корисної дії фактично цих депутатів. Що стосується, наприклад, інших показників роботи представників «Батьківщини», як то відвідуваність, виступи в пленарних засіданнях, то в плані дисциплінованості вони програють, скажімо, свободі, що стосується, наприклад, активності публічних виступів. Ну, але, очевидно, це є суто такі формальні показники. В чому, наприклад, проявили себе ще представники мажоритарники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», що вони долучилися до розробки законопроектів, які є комплексними, тобто які є фактично новими законами. Це не є закони, які обіцялися, були в передвиборних програмах, але це є актуальні різні закони, які стосуються, наприклад, житлово-комунальної сфери, які стосуються питань пенсійного забезпечення. Роман Ілик, наприклад, долучився до розробки законопроекту, який стосується єдиних принципів пенсійного забезпечення. Лідія Котеляк займалася питанням зелених насаджень, є окремий закон. Скажімо, свободівців, про яких я буду говорити далі, таких ініціатив менше. Тобто, якщо відповідати на ваше питання, то за рахунок кількості депутатів, які були обрані від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини», їм все ж таки в багатьох випадках вдалося краще проявити себе в головному законодавчому органі країни. Але це, очевидно, не є ті результати, які є сподіваними. Тому що якщо ми подивимося на виконання їх передвиборчих обіцянок, то в переважній більшості випадків, можливо, за винятком Василя Пазиняка, наприклад, з цієї когорти кандидатів-мажоритарників від «Батьківщини», фактично жодні більшість обіцянок не виконані, тобто в плані законодавчих ініціатив.
Пане Олександре, Коли оцінюють, люди люблять таку чіткість. Чи можете ви назвати загальну кількість депутатів-мажоритарників, нагадати від Львівщини, які представляють Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і зробити свій рейтинг їхньої активності за перших півроку? Виставити перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте місця.
Ну, тут треба зійтися на критеріях, які ми беремо до уваги. Так? Якщо говорити, наприклад, про кількість зареєстрованих законодавчих ініціатив, або до яких, які вони самостійно зареєстрували, або до розробки яких залучилися. Ну, мені здається, що на цьому фоні якісно вирізняється Василь Пазиняк. У нього і великий показник зареєстрованих законопроектів, і є декілька законопроектів, до розробки яких він долучився, які стали чинними актами. Ну, це проекти постанови про відзначення різних там святкових подій, але тим не менше за них проголосували. В більшості інших депутатів, як правило, нема таких законопроектів. Тобто це я виділив в цьому плані Василя Пазиняка. Степан Курпіль як депутат, який вже не першу каденцію в Верховній Раді, хоча в нього невеликий показник законотворчої активності, зареєстрованих законопроектів, але в більшості випадків це такі серйозні документи, які стосуються діяльності засобів масової інформації, що є якби його професійним заняттям. Тобто він в цьому плані теж якби вигідно відрізняється. Інших депутатів я би фактично поставив на одному рівні. Якщо говорити про Ігоря Васюника, Лідію Котеляк, Михайла Хміля, тобто вони як новачки, вони навіть поводяться так, фактично разом намагаються подавати різні законодавчі ініціативи, приєднуються стають співавторами цих законодавчих ініціатив. Мало реєструють самостійно законодавчих ініціатив, як правило, долучаються до своїх колег, тобто там у них низький показник власних законодавчих ініціатив, рідко виступають на пленарних засіданнях, ну, але поза тим там більш-менш дисципліновано відвідують пленарні засідання, беруть участь в роботі комітетів і так далі. Ну, є ще Роман Ілик, я забув, я б його відніс теж не на останнє місце, швидше би поставив десь між Пазиняком і між Курпілем, тому що він є заступником голови комітету. І в цьому плані дійсно працює суто, якби, в чому типова риса його поведінки, що він суто працює в межах свого профілю Комітету охорони здоров'я, і більшість законопроектів є тематичними, які стосуються цієї сфери. Коли в інших депутатів дуже часто є різнобій, такі, працює людина в одному комітеті, законопроекти стосуються святкування там різних речей, економічних питань, питань там екології, і питань соціальних, і так далі. І так далі. Ну, очевидно, не може різнопрофільна людина бути, це швидше недолік. Ну, в цьому плані, якби, є така певна послідовність, це позитивно.
Дякую за оцінку.